Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розповідь про український народний календар, про звичаї і обряди. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, скільки великоднів мали українці. Давайте порахуємо. Навський Великдень, Великдень мертвих, Пасха померлих, Русальний Великдень, Рахманський Великдень. Тобто ми бачимо, що в українській традиційній культурі Великдень був о, як серед живих, так і серед мертвих святкувався. На всі ці дати, які я перерахувала, ходили на кладовище і приносили туди, на могилки, приносили паски, приносили обов'язково крашенки, а ще приносили продукти і їли там на могилах. І зараз, на сьогоднішній день, ми бачимо, що це викликає, цей звичай викликає страшенну полеміку, тому що не в усіх регіонах він зберігся по сьогоднішній день. Давайте розбиратися, а з чим це було пов'язано. Це було пов'язано з культом предків і з віруванням в те, що на Великдень межа між світами вона зникає і святкують і мертві, і живі. І, до речі, серед християнських вірувань теж є таке уявлення про те, що на Великдень відкриваються ворота навіть пекла і рая, і випускаються душі, випускаються на землю. І е, навіть є такі прикмета, таке вірування в те, що людина, яка померла на Великдень, вона потрапляє зразу до раю. В основі всіх цих вірувань лежать культ померлих предків, який корінням сягає ще в дохристиянські часи. Культ померлих предків, на думку Віктора Петрова, видатного українського вченого, етнолога, фольклориста, культуролога і прекрасного письменника, був єдиним культом, який існував у давніх українців. І хоча з цим можна посперечатися, але в принципі, якщо ми розглянемо вірування, пов'язані з душами померлих предків, то ми можемо зауважити, що вони постійно присутні, і це показують звичаї обряди, вони постійно присутні тут поряд з світом живих. Просто в потрібному місці, в потрібний час можна з ними комунікувати. І на великі свята, тобто такі як Різдво, Великдень, Трійця, оця межа між святами, вона зникає. Ми вже говорили з вами про те, що свято – це тоді, коли його відзначають і на землі, і над землею, і підземні, або як їх ще називають, хтонічні сутності. Ну і, звичайно, Великдень стоїть тут на першому місці. Великий день. В четвер на пасхальному тижні, на світлому тижні, в, скажімо, на Поліссі зберігається по сьогоднішній день звичай ходити на кладовище і там христосуватися, качати яйцями по могилах у вигляді хреста, а потім обкачувати всю могилку і залишати яйця, пасху і те, що принесли з собою, там біля могил. Це називається на Рівненщині, до речі, на Рівненському Поліссі, це називається е, Навська Пасха. А, скажімо, на Чернігівщині це називалося Навський Великдень або Великдень мертвих. Це Київське, Житомирське, Чернігівське Полісся і Рівненське Полісся, в принципі, зберігають, ну, принаймні, хоча б пам'ять про ці звичаї. На сам Великдень радять скаралущу від е, освячених яєць е, не викидати, а віднести на воду і кинути в річку. І вірять, що через двадцять п'ять днів каралуща допливе до так званих рахманів. Ми спеціально зробимо е, такий сюжет, де будемо більш детально розглядати, а хто ж такі рахмани. Е, потім Великдень, русальний Великдень або Русалчин Великдень. Він відбувається в четвер на Троїцькому тижні, тобто тижні після Троїці. Що об'єднує всі ці Великодні? Вони присвячені пам'яті померлих предків. Причому дуже різних. Це і найближчі наші родичі, до яких ходять на Пасху в четвер. Це давні родичі, ім'я яких ми вже забули, це рахмани. Це ті родичі, які померли не своєю або неприродною смертю. Це четвер на Троїцькому тижні. Ми бачимо, що о, всі е, оці померлі, душі померлих предків, вони мають різний час і різні форми для того, щоб їх згадувати. Ну, а найрозповсюдженіше, в принципі, на всій українській етнічній території, це на Томиному або Фоминому тижні, це тиждень після Великодня, Ходити на кладовище і е, там прощатися зі своїми предками. Ну, скажімо, на Житомирському, Чернігівському Поліссі це називається радовниця. Тобто це та радість від зустрічі з предками, які тут були поруч з нами на землі. В більшості своїй це називається проводи, тобто провожають тих, хто був з нами поруч всі ці світлий тиждень поруч з нами, їх проважають знову в потойбіччя. Ще називаються могилки, гробки, тобто дуже багато регіональних назв цього дня, але суть залишається в тому, що прощаються з предками, які були тут поруч з нами протягом Великого тижня. Найбільше дискусій, особливо в соцмережах, викликає питання, чому на кладовище несуть їжу, чому їдять там і залишають цю їжу на могилках. В принципі, це досить е, давні уявлення е, про ритуальну їжу. Коли ви приходите в гості, то, відповідно, хазяєва, як правило, вас пригощають. Тобто розділення їжі з рідними, з гостями, воно свідчить про соціальні і родові зв'язки, про наше ставлення до тих, хто прийшов до нас. Тобто, коли пропонують розділити їжу, це є знаком того, що ми з вами, в принципі, налагоджуємо певні стосунки. Ми говорили вже з вами про те, що, скажімо, на Різдво розносили їжу, розносили хресним, розносили е, бідним, розносили е, стареньким і так далі. Це, і ми підкреслювали, це підкреслювало оці соціальні зв'язки, ніби вони оновлювалися. До речі, на Чернігівщині, на, в Сновському районі нами було зафіксовано такий звичай на Великдень. Там після Пасхи на третій день ходили до знайомих, до родичів і до попорізної баби. Тобто ще в ті часи, коли баба, яка приймала дітей, вона теж вважалася ніби рідною і теж їй приносили їжу, подарунки у вигляді їжі.
Отже, коли несуть їжу на кладовище, відповідним чином це теж є ознакою того, що ми її ділимо з нашими предками. Ми не забули, ми віримо в те, що вони тут поруч з нами. Причому не один раз фіксувалися так звані календарні голосіння. Тобто тоді, коли обнімають Христа і розповідають померлим, а що трапилося там за останній е, якийсь час, трапилося в сім'ї, в родині, в селі, хто одружився, хто загинув, хто помер і так далі. Тобто віра в те, що оця от межа між світами, вона зникає, вона залишається і у вигляді оцих голосінь, і у вигляді оцієї ритуальної трапези. І ще нещодавно, скажімо, на Чернігівському Поліссі нами було зафіксовано оцей залишки цього звичаю, коли вся громада села, а вона збиралася на гробки, приїжджають на проводи, приїжджають з усіх куточків України, навіть з інших країн, тому що це вважається така пошана до роду, пошана до померлих, батьків, дідів, прадідів, тобто тих, кого ми пам'ятаємо. І там збираються дуже, значить, багато людей, можливо, один раз на рік, коли всі бачать один одного. Після того, як залишалася оця от їжа на могилках, а, до речі, іще не просто їжа, іще й ставили, значить, такий невеличкий келишок, наливали туди горілку або вина, залишаючи це на могилках. А от на Рівненському Поліссі нами було зафіксовано, що поливають могилу, поливають саме вином або горілкою. А от після всіх цих ритуальних дій ем, сідають біля могил, причому простилалися рушники, один доточувався до іншого, і вся громада сідала на землю і взаємопригощалася. Таким чином, знову ж таки, оновлювалися, підкреслювалися оці соціальні зв'язки між і мертвими, і живими. Тому, в принципі, я вважаю, що треба спокійно ставитися до тих звичаїв і обрядів, навіть якщо вони вам не подобаються, навіть якщо ви їх не підтримуєте. Але це наші українські звичаї, можливо, регіональні, десь залишилися, десь уже вони замінилися, пройшли. Тобто це зрозуміло, що з часом все змінюється, і звичаї, і обряди в тому числі. Але я вважаю, що треба ставитися до цього з розумінням, толерантна, і це дійсно дуже цікаво. І та дискусія, яка відбулася, скажімо, на, в соціальних мережах цього року, вона свідчить про те, що ми всі цікавимося нашою культурою, ми всі цікавимося тим, звідки ми прийшли, для того, щоб дати відповідь на питання, хто ми, і визначитися, куди ми йдемо. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!